Заступник помічника держсекретаря США Бріджит Брінк у Дніпрі вперше. Свій день тут розпочинає з зустрічі з головою облдержадміністрації і одразу зізнається, відвідати Дніпро їй порадив надзвичайний повноважний посол Джефрі Паєт. Пані Брінк також зазначила, що американська сторона чекає на українські пропозиції та готова розглянути дніпровські проекти.
Seems quite significant in how you're able to address issues and um, and also thank you for your kind words.
Безумовно, Україна має підтримку США у питаннях незалежності, територіальної цілісності та питанні Криму. Ми готові почути від вас, яку ще підтримку ми можемо вам надати.
The United States strongly, strongly supports Ukraine.
А ось Валентин Резніченко відзначив, область працює над створенням інвестиційного клімату, адже на Дніпропетровщині нині проживає більше ста тисяч переселенців, і всі вони потребують робочих місць та житла.
Нам нужны э, инвестиции, нам ну- нужны э, новые проекты, которые создадут нам новые рабочие места, новую инфраструктуру. Вся наша деятельность направлена на улучшение экономического климата, внедрение прозрачных процедур. Здесь мы, скорее всего, лидеры.
Далі пані Брінк попрямувала до міськради на зустріч з Борисом Філатовим. Розмову почали з перейменування міста.
Рада зазначити, що ми перша американська делегація, яка відвідала не Дніпропетровськ, а саме Дніпро. Це неймовірне місто, і я рада провести тут цілий день.
А ось Борис Філатов назвав США стратегічним партнером Дніпра та подякував за підтримку незалежності України. А також додав, що правомірність перейменування міста є спірним, адже мешканців не спитали, чи хочуть вони, аби Дніпропетровськ змінив свою назву.
Э, Вопрос, конечно, очень спорный, и можно считать его, может быть, даже не своевременным, э, поскольку и социологические опросы говорят, что порядка восьмидесяти процентов жителей Днепропетровска выступали против переименования.
Він також зазначив, що місцева влада зробить все можливе, аби процеси декомунізації минули для мешканців міста безболісно. Далі перейшли до питання децентралізації. Проте розмову вирішили продовжити за зачиненими дверима. Аліна Салєва, Дмитро Петрук. Новини п'ятдесят першого.